Вітаю вас, мої дорогенькі, тобто водолії. І вам уже, дивіться, вилітає перша карта. Щось дуже спішить, дорогі водолії, щось аж дуже-дуже-дуже спішить у ваше життя. Можливо, якась дорога, переїзд. Ви знаєте, це карта ще й переможця. Тобто, або переможете в якихось, як би це сказати, змаганнях, або, можливо, дійсно якийсь приз, якась, знаєте, когось завоюєте, можливо. Якщо ви військовий, то стопроцентово завоюєте нашу Україну назад. Ось, а, ну, звичайно, не все зразу. Але, ви знаєте, тут і завоюєте серце чоловіка, завоюєте а, серце жінки, а, завоюєте якусь територію, якусь аудиторію. Можливо, прийдеться вам цей місяць виступати, тому що це прогноз на жовтень, бачите, я ще тільки взяла карти в руки, а воно вже вилітає. Це, це про щось говорить. Карти хочуть е, водоліям щось сказати. Ось якось так. Така енергія у вас іде. Дуже хороша енергія. Це взагалі-то дуже потужна, концентрована енергія, яка <clears throat> прямо, можна так сказати, вистрілює вперед. <clears throat> Вибачайте, бо вже захрипла. А, ось, якось так, дуже-дуже-дуже щось дуже хороше вривається, можна сказати, у ваше життя. Можливо, це, ви знаєте, хтось несподівано приїде, ну, це навіть, і, може, і в гості, але це, а, знаєте, це настільки несподівано вривається щось, що це може бути не просто якийсь прохожий. Це людина, яка притягується енергетично до вас цього місяця. Тримайте очі відкритими, вуха, прислухайтеся, дивіться, що залізає, влітає, штурмує у ваше життя. Це взагалі-то така, знаєте, потужна чоловіча енергія. Я би сказала, якщо ви жіночка, немає значення якого віку, але а, самотня, наприклад. А може ваш чоловік прийде з трофеями з війни, і таке може бути. От якось так, мої дорогі водолії. Дивимося тепер робота для водоліїв на жовтень місяць. Робота у вас, ви знаєте, у вас, в принципі, енергія по роботі у вас дуже хороша. Тобто вам не прийдеться самому вкалувати. А бачите, ось як рука до руки, А, таке враження, що і допомога прийде, рука підтримки, хтось вам під, підтримає вас, ваш однодумець зустрінете, можливо, на роботі, можливо, якщо нова робота, вас дуже тепло, затишно приймуть, хороший маленький колектив може бути. Хто шукає роботу, отримаєте згоду, тобто це і підписання договорів, документів. Це хороше, це, розумієте, це підвищить вам настрій, дасть вам якусь емоцію. Це чудове робоче місце, де ви будете насолоджуватися, де ви будете, як би це сказати, не на каторгу йти, а робоче місце дійсно таке, можливо, ще й на, ну, хороше місце маю на увазі, і, можливо, от мені думка прийшла, я бистренько говорю, щоб не вилетіло з голови, що ви можете тут ще свою а, кохану людину зустріти. І не просто кохану, бачите, як гарно е, тут віддзеркалення е, людей. Це душа, як, знаєте, як кажуть, душа в душу прожили все життя. Ось це процес саме. Дуже хороша карта виглядає. Вже місяць у вас, бачите, якщо я зараз візьму енергії місяця і робочу карту, можливо таке бути, що ви не просто так влаштуєтесь на роботу, а можливо, якась нова людина увірветься у ваше життя, у ваш колектив, і ця людина переверне вам життя. Ну, це доленосне, виглядає дуже-дуже якось так, я відчуваю, що дуже якесь доленосне, як це сказати, собиття. Підкажіть собиття українською. Тепер дивимося фінанси, мої дорогенькі. Фінанси на жовтень місяць для водоліїв. І так, у нас лицар жезлів. Ви знаєте, це хороші фінанси, це несподівані фінанси, це фінанси, які, ви знаєте, дуже швидко прийдуть, можливо, навіть неочікувано. Можливо, вам їх просто якось підкинуть вам, хтось якусь ідею вам дасть. До речі, це, можливо, і не завжди заслужено, але, але якщо ви будете якихось зусиль докладати, то ці, це може бути і, до речі, премія теж. Будете докладати зусиль, ще більше будете мати винагороди. Це якась може бути навіть винагорода. Це може бути е, і подарунки якісь. А, до речі, достатньо несподівані. Наприклад, ви працювали, працювали на роботі, а тут хопала, і маєш тобі, е, видали сто років не давали премію, а тут дали премію, наприклад.
Ще, якщо я дивлюся ось ці всі енергії, ви знаєте, я вже не про фінанси, а взагалі, тому що я е, такий таролог, який щитує енергію, не тільки от я витягнула для фінансів, так? Я витягую і щитую все разом докупи. А вам паде, ви знаєте, от на роботі будьте обережні, може бути якась афера. Розумієте? Придивляйтеся добре. З одної сторони може бути прекрасна людина, а з другої сторони, вже ця карта говорить, може бути якась афера. Якщо ви відчуваєте, що людина з напорчиком, людина намьочками, кожна жінка відчуває, це буде афера, чи це, як би це сказати, чи це серйозні відносини. Тому що якщо серйозні відносини, чоловік ніколи не затягне вас з першого погляду вже в ліжко. Він може подумки зробити що завгодно, але не одразу, щоб ви це розуміли. Ви повинні інтуїтивно, але все рівно, все настільки індивідуально, будьте обережні, особливо на робочому місці. Ну і взагалі цей місяць, бачите, якось воно, ось ці карти дуже перекликаються. Плюс ось це може бути, дивіться, залежить все від вас. Порада вам. Не піддавайтеся дуже емоціям. Трошечки намагайтеся притормозити цього кавалера, тому що може бути аж занадто штурмом піти на вас. Ну, там, можливо, богиня така ви, я ж не знаю. От. Тепер дивимося особисті відносини. Дивіться, дивіться. А що це у нас таке? А, королева, Юлі Палі. От я теж цирк на дроті. О, бачите, ще й тут на дні колоди, тому будьте обережні. Поводьте себе, бачите, випало вам, зазвичай це не ваша енергія. А ви взагалі-то водолії, ви повітря, так? А це енергії вогню. Дивіться, яка шикарна королева. Ну, ви собі, напевно, вже знаєте. Королева жезлів – це жінка з характером, але із шармом, із е, сексуальною енергетикою. В неї, ви знаєте, аж все на поворотах заскакує. Це не королева мечів, яка логічно думає, ця вона атрактивністю своєю, своєю жіночною енергетикою настільки притягує чоловіків. Вона, знаєте, як та кішка, яка і плавно, і з, і з другої сторони уміє обкрутити чоловіка. У вас цього місяця у особистих відносинах, ви, я так скажу, що ви будете блістіть, блістати.
Ось, енергії настільки штурмові, настільки все швидко буде розвиватися. Дивіться, якщо ви у відносинах, можливо, ви цей місяць будете трошечки в жовтні заглядати, вам буде трошечки чогось не хватати, у вас буде аж, як би це сказати, аж по шкірі може такі, знаєте, німецькою кажуть крібельн. Крібельн – це так не щекотати, а так, знаєте, ну і не волосся дибки на, на спині вставати. А я маю на увазі якось так, знаєте, аж крутити вами буде. Ось захочеться чогось відчути, чого, чогось випробувати, якихось відносин. Якщо у вас дуже скучно, скучно у ваших особистих відносинах, я маю на увазі, тут немає значення, чи ви у партнерстві, чи ви ем, вільна людина. Вам цей місяць, ну, захочеться, от відверто вам скажу, в думках то стопроцентно захочеться сходити наліво. У мене ось, ось ці всі карти, ну, настільки аж, аж іскри йдуть. О, іскри будуть у вас по спині бігати, отако, знаєте, по, по, по е, хребту і до голови. Аж, аж все, не, не, не спе, а от я відчуваю аж ззаду. У вас буде ніби якийсь, якийсь оцей вот, ем, <laughs> як би це сказати, такий е, поштовх. Ну, попробуй, ну, подивися, а тим більше на роботі, як наскільки я розумію, буде складатися така ситуація. Я скажу вам так, якщо у вас таке відчуття приходить, значить, ваші відносини не ваші відносини. Ви повинні це розуміти. Хто хоче краще в собі розібратися, в своїх почуттях і е, поспілкуватися на цю тему, замовляйте у мене особистий розклад, я вам це все докладніше поясню. Ось. А тут, якщо в загальному взяти, в принципі, а, скоріше за все, вам не вдасться помиритися з вашим партнером, якщо ви в минулому посварилися, тому що у вас, вам буде не до того. А ви будете така трошки дерзка, трошки така зухвала, трошки така, аж на поворотах будете заноситись. Я так відчуваю, така у вас, знаєте, буйна така енергетика буде якась. Я чекаю від вас, як би це сказати, відгуків. І не забувайте, що це не особистий розклад. Якщо з вами сходиться, значить ми на одній хвилі. Тобто я роблю розклади, значить я ваш таролог, якщо з вами сходиться. Якщо ні, то шукайте інших. Є достатньо на сьогоднішній день, є дуже багато навіть україномовних вже.
Ось, бажаю вам як найкращого місяця, золотої осені. Бережіть себе, любіть себе, поважайте себе, і все буде добре. І Україна теж переможе, повірте мені, все буде чудово. На все добре, мої любі.